Дякую вам за мирне небо.
Дякую, що ви нас захищаєте від лютого ворога.
Дякую вам за тихий ранок. Дякую вам за спокійний вечір. Дякую, мої солдати, що ви захищаєте мене і моїх рідних. Дякую вам за щасливе дитинство. Дякую вам за мужність та за сміливість. Дякую вам за те, що ви захищаєте нашу неньку країну. Дякую вам за світанок. Дякую вам за те, що можна ходити до школи. Дякую вам за ніч, що минула.
Низький уклін вам, дорогі захисники.